Ну, тому що, по-перше, земля – це ліквідний актив, і вартість землі постійно зростає. Так, наприклад, в Європі вартість одного гектару землі стартує від чотирьох тисяч євро. Наприклад, там країни Балтії, в країнах Балтії вартість там в районі чотирьох-п'яти тисяч євро. Якщо взяти Болгарію та Румунію, це сім-вісім тисяч євро за гектар. Іспанія, там Польща, наприклад, це десять-дванадцять тисяч за гектар. А в Україні на сьогоднішній день вартість гектару не перевищує двох тисяч євро. Ось, тому потенціал є для зростання землі. І лише минулого року вартість землі в Україні зросла майже вдвічі. Якщо на початку двадцять третього року земля коштувала, гектар землі коштував порядка сорока тисяч гривень, то вже в цьому році ми бачимо, що вартість становить близько сімдесяти тисяч гривень. Потенціал вартості землі, зростання вартості землі високий. Як я вже казав, вартість землі в Україні менше двох тисяч євро, а в Європі вона перевищує чотири тисячі євро. Тому наш прогноз, що найближчі два-чотири роки вартість землі зросте в два-три рази. Тому саме зараз доцільно інвестувати по вигідній ціні в землю для того, щоб у майбутньому отримати високий пасивний дохід.